Вийшли трохи на вулицю. Коротше, перці прозівала, натекло б газову плиту. Все знімала, витирала, хай йому аби що. Коротше говоря. Да? Орестуська?
Да.
Поїдемо по, по праніки. Поїдемо? Не трогай, бо без рукавичок. Давай рукавички вдягнемо. Не, не хочеш рукавиці вдівати все.
Ні.
Баби в кармані є. Це, я, я каже, руки в кармани. А? Який чемпіон. Ти чемпіон? Орест. Хазяїн. Хазяїн. Ку-ку. Ку-ку. Та не бери ж голими ручками, бо буде руки в фломастерах. Куди приїхали?
Усю.
До кого ти приїхав оце в гості? До кого? Орестуня.
До баби Яни.
А де вона живе?
Отут.
<laughs> Як називається?
Давай.
Як?
Це
Ой, хлопчик який.
Пиши.
Тут можна впасти. Так, я вже собі потихеньку замовляю насіння. Ну, воно туди-сюди, господі, час швидко злетить. А в садовому центрі Вестгард ціни супер. Дуже якісне насіння, швидка доставка. Залишаю вам посилання і на каталог, і на інстаграм-сторіночку їхню. Зараз показую вам і називаю, які я сорти замовила і що саме. Значить, томат загадка низькорослий, кібіц, люблю з пептиком ці сливки, і дебарао томати. Ну, я багато не замовляла, бо ви ж самі знаєте, що в мене особо нема де садити. Всього по трішечки. Ось така морква дитяча, цукіні, кабачок, аспірант, баклажан обов'язково, Жизель називається, кавун. Також взяла диню ананас, вона така дуже запашна. Взяла огірочки Маша, Кріспіна. Огірочки всі оброблені, Гектор. Взяла гарбуз кашовий, тому що вони з часом от переводяться, тому треба обов'язково оновити. Це буде дуже класний. І як же ж без квітів? Взяла ось таку айстру. Айстра Океан Бажань називається. Також газанія Амаретто і дельфіній Чарівний фонтан.
На сторіночці Вестгард ви знайдете дуже багато корисної інформації і натхнення для садівників, тому обов'язково її зберігайте. В каталозі насіння дуже широкий асортимент. Дівчатка, повторюсь ще раз, ціни хороші, вам нікуди ходити не треба. Зараз передивилися, замовили. І ви на весну з якісним посівним матеріалом, що дуже важливо. Переходьте, обирайте, що кому треба, і замовляйте. Виглядає маму.
Нашу.
Ну, нашу, а чию ж? Нашу маму виглядає. А ну, дивись, нема машини? Нема? Не видно? <laughs> Не видно. Ще рано.
Мама, там ви.
Де? Там? Там ми там не пройдемо. Марк щось гребе із-за угла вигрібає. Ні, то ще буде там ще слизькіше, якщо ти льод притрусиш, Марчик. Краще не притрушуй, бо на, на сніг станеш і зразу попливеш, синок. Буде ще слизькіше, я тобі серйозно кажу.
Так я наоборот кажу, треба і
Ранку не встигла показати вам свій образ на четвертий день Ukrainian Fashion Week, тому показую, розповідаю. Сорочка плюс краватка The Code бренд. Далі спідниця від бренду Push. У мене Gucci, йому вже більше п'яти років, але я їх обожнюю, вони дуже зручні. Один з улюблених українських брендів. Також відмічаю вам все. Дивіться. М-м, я обожнюю. Ось такий образ. Буду чекати фідбек, як вам.
До речі, твої діти, вони так схожі на тебе, особливо менший. Просто, я не знаю, от я зараз, да, я зараз е, просто так гляну, гляну.
Друзі, хто запитував мене за капелюхи? Ось залишаю вам посилання. У мене їх є два. Це їхнє власне виробництво. Капелюхи на будь-який смак. Є для чоловіків, так і жінок. Дуже гарні, зайдіть, подивіться. Ось цей бренд.
Сама яскрава посмішка ховає дуже глибокі таємниці. Самі яскраві очі виплакали багато сліз. Саме добре серце відчуло дуже велику біль. Доброго всім здоров'ячка, дорогі мої. Не планувала виходити до вас, але ну як, як без вас? Я без вас ну ніяк. Я зранку просто була у справах. У нас сьогодні сонячно, але холодно було зранку. У мене навіть померзли руки, зараз потепліло, звісно. Днем тепло, сонечко вже, вже радує. Зараз буду щось думати поїсти, бо ще нічого не їла. Одна вода, зато кави вже випила дві. Ну, ось такий у мене сьогоднішній день. Оксана прибирає, я вже сюди перейшла, поміняла в себе постіль. В общем, прання, прибирання.